Скільки чистими виходить заробити за один день, працюючи 50 на 50?
Дивись, по статистиці є водії, які заробляють і 900 гривень в день, а є водії, які заробляють 3,5. Тобто все залежить від водія. В середньому, якщо ми дивимося по середньому, там тижнева каса в районі 24-25 тисяч гривень. Це водії, які працюють один на автомобілі. Водії, які виконують план, роблять від 30 тисяч, отримують 50% від каси, заправка 100% за рахунок компанії, обслуговування, все за наш рахунок. Водії, які не виконують плани і коефіцієнти кілометража, яким це не цікаво, працюють як вони захочуть. Притом в цю категорію проходять водії, у яких є підробіток, вихідні дні, які хочуть там суботу, неділю попрацювати, пару днів на тиждень. Вони заробляють 50% від каси, і також ми компенсуємо паливо в 50%. Тобто ми розуміємо, що і один, і другий наш партнер заробляє, в принципі, свої гроші, скільки він захоче. Так що в середньому, я думаю, 2000 гривень можна спокійно заробляти в день, працюючи в таксі, це не рахуючи чайових. Цікаво, найкращі умови, три локації: Оболонь, Теремки і Лівий берег, в шапці профіля номер телефону.